Adobe компанія випускає нову версію Magento 2.4.8 Open Source та Adobe Commerce 2.4.8 версії. В цій версії можна знайти більше ніж 500 покращень і багафіксів, стосуються покращення швидкодії платформи, безпекові, security покращення, оновлення версії PHP і підтримки версії PHP 8.4. Повністю викинули підтримку версії PHP 8.1, 8.2 і 8.3 PHP – це ті версії, які підтримуються. Рекомендація переїжджати на останню версію PHP. Також є оновлення всіх залежностей бібліотек, які стосуються Symfony, Composer. Є оновлення в MariaDB, є покращення OpenSearch, і взагалі цей реліз 2.4.8 являється одним із найстабільніших і найкращих за всі часи випусків нових релізів Magento 2 платформи. Тому, якщо ви ще не оновились, обов'язково переглядайте Release Notes, дивіться, які там є покращення, і оновлюйтесь до останньої версії Magento 2.4.8 або Adobe Commerce 2.4.8. Якщо ви хочете побачити більше рекомендацій, обов'язково підписуйтесь на цей канал.